Вулиця Павла Скоропадського розташована в центрі Миколаєва. Вона в когорті перейменованих в зв'язку з деколонізацією вулиць в дві тисячі двадцять четвертому році. За всю історію мала чотири назви, перша з яких – католицька.
Це є одна з найдавніших вулиць Миколаєва. Першу свою назву католицька вона отримала у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році на честь католицької церкви, яка знаходилась на її межах. Потім у двадцятих роках вона була перейменована на честь Юліана Мархлевського, це польський революціонер-соціаліст.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому її перейменували на честь російського адмірала та науковця Степана Макарова, каже історик Ігор Ніколаєв.
Чому? Тому що Макаров, він народився на цій вулиці, жив там, будинок знаходиться на початку цієї вулиці.
Символічно, що і Макаров, і Скоропадський жили в один час. Останній походив з козацького роду, розповідає історик Владислав Мирун. Каже, Скоропадський був військовим, брав участь в російсько-японській та Першій світовій війнах та командував військами Української Народної Республіки в боях з більшовиками, а в квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого очолив українську державу Гетьманат.
Цей режим був е, такий автократичний, е, прийшов він на зміну Демократичній Українській Народній Республіці. Е, цей період він тривав недовго, сім з половиною місяців.
Однак, каже, для української культури та науки це був плідний період.
Було е, засновано Українську академію наук в листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Е, ця академія наук існує, ясна справа, і до нашого часу. Е, гетьманом було засновано в часи гетьманства сто п'ятдесят е, українських гімназій. Здійснювалася українізація університетів, був план по українізації педагогічного інституту, вчительського інституту нашого Миколаївського, нинішнього університету Сухомлинського. Відкрито два університети, один в Кам'янець-Подільському, інший ще новий університет в Києві. Було створено Національний архів, Національну бібліотеку, Національну галерею мистецтв. Гетьманування Скоропадського позначилося українізацією армії.
Продовжив свою роботу Скоропадський і після зречення влади в еміграції.
В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році за сприяння гетьмана Скоропадського, вже тоді не гетьмана Скоропадського, буде створено Український науковий інститут в Берліні, там де зберуться найкращі з найкращих серед українських науковців в еміграції.
Попри всю суперечність особистості Скоропадського, його домовленості то з німцями, то з білогвардійцями, він багато зробив для незалежної України, відзначає історик. День зречення гетьмана від влади описує поет Євген Маланюк.
О, ліпше було б не просинатися осіннім ранком чотирнадцятого листопада.